Caterpillar постачає споживачам промислові та резервні генератори електроенергії з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Поява більш стабільних генераторів разом з регулюванням викидів означає зростаючий попит на стаціонарну енергію в режимі резервного джерела, що відповідає вимогам споживачів. Клієнти хочуть просту машину, призначену для стаціонарного режиму резервного енергопостачання з якістю CAT, надійністю та дилерською підтримкою, що надається з генераторними установками CAT. Представляємо моделі CAT GC, розроблені спеціально для стаціонарного використання у режимі резервного енергопостачання. Ці генераторні установки живляться від легендарних двигунів CAT об'ємом від три цілих три десятих до тридцяти двох літрів. Це ефективне рішення для клієнтів, які шукають доступну та надійну потужність. Вони містять усе необхідне та оснащені інноваційними функціями, що встановлюють нові стандарти в режимі резервного енергопостачання. Вони прості в установці та компактні, розраховані на мінімум вісім годин роботи при сімдесяти п'яти відсотковому навантаженні. Наш генератор обладнаний системою захисту на випадок виливу дизельного пального ємністю сто десять відсотків чи баком для пального з подвійними щільними стінками. Саме така система захисту забезпечує дотримання необхідних екологічних норм і стандартів у навколишньому середовищі. Двигуни CAT кожної генераторної установки запускаються навіть при температурі мінус десять градусів Цельсію. Вони завжди готові задовольнити потреби режиму резервного енергопостачання. Кращі в галузі генератори змінного струму у поєднанні з двигунами CAT працюють з оптимальною продуктивністю. Нові автоматичні установки CAT G C C P з А М Ф автоматичними панелями керування забезпечують легке управління генераторними електростанціями та спілкування з операторами на всіх мовах за допомогою універсальних символів. Мають ю ес бі-порт, а також п'ятдесят стандартних журналів подій для швидкого та простого обслуговування та вирішення проблем. Функція резервного енергопостачання містить розумний водонагрівач з таймером та зарядним пристроєм для батарей. Об'єднання розумної функції таймера водонагрівача для запланованого використання в налаштуваннях температури термостата може значно заощадити на експлуатаційних витратах. Наш прилад має кілька додаткових звукопоглинаючих корпусів відповідно законодавства про шумові рівні сі і та має додатковий захист внутрішніх компонентів. Це забезпечує можливість працювати за екстремальних погодних умов та захищає від води у вологому кліматі. Наявність великих дверцят по обидва боки корпусу забезпечують вільний доступ до всіх внутрішніх компонентів.
Наші інженерні рішення задовольняють потреби клієнтів, які користуються режимом резервного енергопостачання. Моделі cat gc гарантують, що підрядники можуть задовольнити технічні вимоги, а кінцеві споживачі отримати більш вигідну ціну. Ці моделі мають значно скорочений час на встановлення та налаштування. Як і у всіх товарів cat, підтримка та гарантія є найкращими в галузі. Розширене покриття послуг та угода про вартість для споживачів забезпечують душевний спокій. А запасні частини можна замовити цілодобово та без вихідних через shop крапка zeppelin крапка ua. Нові моделі cat gc. Якість cat, продуктивність cat, виняткове значення.